А ти мене питав?
Да? Денис, а ти
Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні будемо знімати про Майнкрафт. Андрій, поздоровкайся.
Привіт.
Богдан.
Привіт. Ти відео записуєш?
Воно, ви як бачите, в мене 1.16. Скін такий норм.
І у мене лучше.
Але нормально.
Ну, если
Я буду сьогодні знімати про базу.
Если б включили свет, би, то ми б Вдвох зняли б відео.
Тільки Богдану я не буду показувати. Тільки я Богдану не буду показувати базу.
Денис.
Де вона відкривається даже?
Денис.
А він в твоєму каналі.
Не буде, бо в нього немає каналу, у Богдана немає каналу. Ой, телеграма. М?
Так я в телеграмі в твоєму буду зніматися.
Коли?
Коли, коли? Коли захочу.
Ну да. Да, але зараз поки що у тебе ж нема телеграма, щоб ти дивився відео.
Ну і що? Я через маминий телефон буду дивитися, Денис.
І все.
А ти мене питав?
А дай номер наш мамин.
Що?
Що ви телеграм же ж
Денис, ти мене ти питав у мене зняти ролик?
Денис, блін.
Ти мене питав?
Андрій, не бий Дениса.
Сьогодні ми так із Богдана погуляли в Майн був би.
Можеш включити світ лиця, щоб лице бачили.
Якраз я й свій скін покажу.
Да. Ну, правда, мій не покаже. Ну, нічого. Покаже завтра. Денис.
Да, я завтра покажу скін, бо я завтра буду знімати.
У мене за мною по сети, да?
Угу. А тут так съемка.
Просто
А,
ржать контент буде.
Богдан!
Бо я там Дениса багато. Бо я там Дениса багато раз убиваю. Даже коли Андрій за Дениса грав, убивав все равно.
Ось о, скін такий.
Класний, да?
І зараз я покажу із третього лиця. Отакий далі. Ви бачите, що я на грядці. Але я зараз і покажу базу, яку ще Богдан не знає.
Да, я не знаю. Я нифига вообще не знаю. Я на Денисовом канале в прошлом году снимался, да?
Вибачте. То вже то що то про у Ютубі ти знімав. Все. А все ти його зараз у телеграмі.
Денис, ну на твоєму каналі.
А це Ютуб.
Денис, ну на твоєму каналі. Денис, коли я на твоєму YouTube каналі?
Да, це да.
Андрій, замовкни.
Я поки не буду.
Денис, в якому в якому году я на твоєму каналі знімався?
Зараз я покажу тобі базу. Я не знаю. Я не пам'ятаю. Зараз ми йдемо до нас.
Та вроде би в цьому.
Ось о, у нас такий дом.
Ну да, в цьому году. Я уйшов із-за того, що мама запретила знімати.
Богдан, ось цей. Уйди от базу поки.
Це... Що?
Уйди поки що. Бо я не хочу тобі показувати от десь.
Денис.
База, да?
Денис, а откуда у тебя Wi-Fi, что у тебя получается? Видосы снять.
Я наоборот. Тобі на що?
Я хочу кое-что
Ви замітили, що тут водина. І ось це.
Скажи сейчас свій адрес.
Ось о. О, тепер можеш. Отака у нас база. Ви не...
Ну вийди.
А дивіться, що у нас.
Денис, блин.
<laughs> Отак прапори отакі гарні. Якраз зробили ми.
Ага, неправильно.
Їзд, їда. А ти не дивися, Богдан. І тепер можеш ще їди.
Та Денис, блин.
Я скажу коли.
Добрий день.
Добрий.
А чого мене не почула?
Ей, Богдан, я сказав. Я скажу коли. Ой, дощ, блін, а, собачечки мої.
Арчі, да?
Це що мої.
Я в ігрі.
Андрій, замовкни. Ти бачиш, він відео знімає. В ТГ чи в Ютуб.
В Телеграм.
О,
А як твою маму звати?
Альона.
А все ім'я скажи.
Макована.
Альона Макована.
Це ім'я моєї мами?
Да.
Альона.
Альона Макована.
Ні. Альона Дурофій. І зараз вона голосі.
Ой-ой-ой-ой, вже ніч, надо йти быстро їсти, ой, спать.
Їсти. Ой, їс. Ой.
І спать, і їсти скоро будем.
Миться, бриться і спать.
Я викладу все, як мені буде зараз 6.
Год?
Шість. Все? Вода. Та ти нормальний, мій телефон. Мене матки за це вб'ють.
Ти нормально.
Та пленка є захисна?
Що?
Та є пленка захисна?
У мене защитне стекло.
Вона ж пленка. Ось ж. І ось один.